Всім привіт, всім добрий ранок, слава Україні. Їду на город, неждано-негадано, надо купити, як правильно сказати, нове серце, не нове серце, нове серце це ж двигун буде, да? А мені треба акумулятори, тобто це не нове серце. Мозги, скажімо так, до этого самого, до КамАЗа. Не завівся. Йо-моє, тут уже ставок ось повним ходом замерз. Надо глянуть. Капець, прям волни позамерзали. Мінус вісім. То тут на низу, наверно, всі десять-дванадцять градусів. І, в общем, їду на город. Красота. Це ось скоро замерзне. Окунчик тут буде клювати на п'ять з плюсом. Це ось гора Рагульна, я її терпіть не можу, коли з трактором, з прицепом не виїхав на гору на оцю і пішов назад юзом. Так я вже представляв, як я у ставку. Ну, якось благополучно все кінчилось. Посеред гори став, потім трактором витягнули, ну короче. Оце ж все неопитність, скажімо так. Вроді би і перед горою переключився, все як має бути, включив вже ж понижені, все, але не включив передка. Буває і таке. Ну а що зробиш? Так, пру на город, в общем, а далі тоді вже привезу то, що потрібно, і розкажу, покажу. Мотнув на город, привіз. Як там, нове серце. Бо ми з Колею тільки що ведемо дискусію. Як, ну, мотор це серце в машини, а акумуляція хто? І таке, шуткуємо один з одним. Він мені свої версії, я йому свої. Купив, значить, два нових акумулятора. Максом. Був ще український, він дешевший, гарантія на нього на рік, ну кажуть, повна фігня. Взяв оці, кажуть, вещь робитиме. Ну, провіримо. Акумуляція це, звісно, не знаю, чи год виходи, чи може і два виходи, а може і три виходи. Це така непредсказуема ситуація. Цінова політика сто дев'яностого акумулятора сім п'ятсот один. І що я, значить, вирішив? На газоні теж слабий. Ну, газон, що він там буде їздити зимою? Ну, раз там е, в п'ятилетку, грубо говоря.
Ну да.
Ну, газон можна смикнути трактором там чи чим. А КАМАЗ це така техніка, яку ти не смикнеш, поки не заведеш сам, щоб накачати, розтормозити, накачати контура і так далі. Тобто на КАМАЗ треба по-любому нові акумулятори. Плюнув, не питав даже у баті совета, брать, не брать, вирішив, що треба брати, тому що калимів ще багато. І саме що інтересне, ми вчора е, з утра його завели, чотенько з пускового, у нас там зараз є, зараз я покажу.
Завели, він от працював, думаю, зараз з утра приїду, тільки чірк прогрію, щоб він стояв на повному бойовому, так як там є ще моменти по убиранню. Коли не тут то було, плюнув, коротше, поїхав, вивалив чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять, кажу, чотирнадцять. І скажу так, що моя думка, що дешевше воно по-любому не буде. Тут на почту ж заїхав. Верніше, їду в город, прийшло е, з почти сообщення. Як же ж не забрати попутно на почті посилку? Хлопці мене загрузили із компанії Friend своїм точним землеробством, що я, коротше, на емоціях е, забув у них френдбук. Так що треба оцю книжечку буде почитати, ізучити. Я думаю, вона пригодиться. Плюс ще ось прийшла посилка, в общем, болти. Ну таке, розходники, те, що треба. Болти, гайки, шайби. Значить, пошліть сюди, я вам що хочу показати. Є у нас отака херобора, яку я не рекомендую абсолютно нікому. Параша повна. Ще як зарядне, ще більш-менш воно працює, акумулятори заряджає, питань нема. Але ж воно зарядно-пускове, тобто повинно, е, ну моя така думка, е, пуск, зарядно-пускове устройство, воно повинно, акумулятори дохлі, ти, ти її надів, запустив сеть, і вона повинна завести автомобіль. Але вона це не робить і з цим вона не справляється, вона навіть газона не заводить. Е, заводить, ну через раз. Так що оце я не рекомендую. Хто там ще щось на зиму думає, може в когось теж акумуляція слаба, то не беріть, не тратьте гроші, безсмисленна штука. Стояла вона чотири тисячі шістсот п'ятдесят, то я думаю, зараз не менше п'ять з половиною тисяч. Це просто гроші на вітер. Лучше керенське знайти пускове зарядне устройство, купити і забутися. Ну, або ж віддільно зарядне теж ес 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 ер. Це щось нове, воно все таке непутьове. Значить, що ми зараз це все розказав. Ставимо з Колею акумуляцію і пробуємо вже ж завести татарина. Буде діло чи не буде, бо роботи ще мама мія, а акумуляція не годиться. Вчора зранку, як завели, кажу ж, працював, пісня. Все, заглушив, завів, заглушив, завів, а зранку вже ні. Воно та й мороз, звісно, влупив мінус вісім. Ну нічого страшного, я думаю, зараз нова акумуляція дасть житті. Так що ставляємо акумулятор. Так, вроді тут у нас все укутано, ну не годиться. Тут у нас стоїть один сто дев'яносто, а другий із трактора. Це який там трактор, Колі?
А я не знаю, який він. Тут дев'яносто, десь треба на ньому дивитися.
Чого так? Бо на тракторі був один закипів, а інший робочий. І два нових в трактор купили, а той, що нормальний, поставили сюди. Літом питань немає, крутило все чітко. Ви ж тільки не перепутайте клеми.
Та це ж я.
Це воно тут що? Плюс з мінусом, бачите?
Ну да.
Откручуйте шточку куди.
Та відкручу я щас. Тут на більший ключик надо.
дванадцять.
А тут він і не закручений.
Тоже хорошо. Сейчас ще ж надо помазать. А чим його мазать? Мазать?
Та я не знаю, я в тракторі мазав цим, блядь.
Соляркою?
Та ні.
<laughs>
Та ті, що в баночках, там, як вона називається, графіткою. Я, в принципі, диви, блядь, що я не зніму. Покрути.
Отак.
Так, то плюсовий, да, у нас?
Може ж надо хоч масу виключити. Спеціалісти, блін.
Так, це у нас мінусовий, да? Я мазав графіткою, я взагалі-то я не знаю. Тут нігло воно.
Так що давайте тоді графітку, тоді вже вкинемо їх двох. Так, який же ж цей маленький, маленький, маленький. вісімдесят вісім. Ну, дев'яносто це в трактор. Там же, по-моєму, два дев'яностих стоїть.
Так. Сюди ближче не, не підвигається.
Так, а в нас оце воно совпадуть оці?
Ну, та плюс, плюс же буде отут, мінус буде там. Плюс і мінус ось перемичка стане, він же так само стане, як і цей.
Так це мінус.
Ну, мінус, а плюс же буде отут, так як на цьому. Буде ось перемичка стояти.
А, а, логічно. Це ще ці двадцять чотири вольти, я в них ніхера не понімаю.
двадцять чотири вольти — це хороша штука.
Не бачу в них нічого хорошого.
Комбайн як загорається, горить, як свічка. Від самих оцих двадцяти чотирьох вольт.
Надо ще ще під мостом туди, да?
Та ілі ось сюди акумулятор подвинув.
Та щоб акумулятор об акумулятор не терся, наверно, туди до досточку зараз управимо.
Наверно, дощечку туди його сюди віддвинув, наверно, тут. Оце тут десь у нас було.
Оце вона зараз туди залізе, як слива в сраку.
Угу.
Мала?
Та мало.
Та те зв'язано. Значить, давайте зараз нову знайдемо. Досточок хвата.
Скільки тут? Сантиметрів сім.
Наверно. <laughs>
Блять, гребана пластмаска.
Тугенько. Дві досточки так підмостили, підібрали, вроді би нормальок.
Та тугенько, хай лучше буде тугенько, чим, блядь.
Ну, конечно, лучше ж тугенько, чим коли.
Чим буде хляпать воно, блядь.
Ну да.
По всьому цьому.
Так, де та перемичка?
Та перемичка вон.
Це тепер отак її надо?
Дивись, плюс на мінус там написано на ній. На самій перемичці вибито.
Плюс, мінус. А вона ще мінус. Отак надо.
Отак, значить.
Так а як то, яка, як?
Геть, ёлки-палки. Отак перегнуть її. Щоб воно нам туди.
Чи ще навіть і в проводі може бути різниця.
Туди всередину. Ну я не пойму чого. На тому ж.
А мазну, мазнуть же ж надо.
Там я знаю, я знаю. Мінус же це, мінус.
На цей ще акумулятор подивимося, може на зарядку поставимо, та поставимо на газуна і буде газуна крутити.
Може тільки долить у нього щось треба. Бо там дистилірованої трохи, мабуть, було в цьому. Якщо я не вилив у трактор акумулятор.
Бо там щось чуть-чуть таке, як немає уровня.
Я колись доливав.
Дольємо, обслужимо, там може ще попрацює. А ці нові должні крутити. Я так думаю. Зараз поки туди-сюди з кукурузкою розберемося, попрацюємо, а тоді, мабуть, на зиму знімемо їх кудись <coughs> у тепле приміщення занесемо.
Тряпки ніякої не було. Мінусова хорошо налізла, а плюсова щось. А тут тут так воно акуратно.
Не хоче.
Не йде далі, ні?
Може взяти отвертку отут розвести і нахлобучить.
Щас я піду.
Щас я отвертку принесу. А ну. А не може тут зверху та буртик бути, що що воно нижче.
А може і буртик є. Вони ж різниця між під плюсовою і мінусовою клемою.
То, мабуть, там буртик, що воно нижче не сідає.
Будемо надіятися.
Саме головне нормально затягнути. Ну що, все на мазі, все підключили, тут смазали, втягнули. Поки закривати кришку не будемо. Ага, масу ж треба включити. Масу включаємо, ідемо пробуємо.
Холодний з первого ні. Ну, акумулятори крутять. Як грім. Ну що, красота, завівся, ви ж бачили, пісня. Нові акумулятори є нові акумулятори. А на цих з утра прийшов, джі-джі-джі-джі-джі, все. Ну нічого, ми оце, я хочу оце я всушити, долити дистилірованої води, підзарядити і опробувати його на газонах. Може, він ще буде на газоні працювати вірою і правдою. Тут зараз це все укутаю. Ну, щоб КамАЗ без диму також не бува. Поки не прогріється, це жах. Кому понравився відос, кому понравились акумулятори, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. І, звісно, все буде Україна.